Всім привіт, з вами CryptoAlexson. Вирішив записати коротеньку інструкцію, як вивести свої токени DOGS на біржу. Тому давайте я буду виводити на Bybit. Нажимаємо Deposit to Exchanges. Тут є два вибори, поки біржа або на Telegram Wallet, потім буде на некастодіальні гаманці після двадцятого. Вибираємо біржі, можна вибрати O K X або Bybit, я вибираю, вибираю Bybit. Нажимаю Send Here. Далі під, підтверджуємо, що у нас є аккаунт, якщо нема, створюйте його. Тепер нам потрібно вставити всі ці дані, які нас запрошують. Переходимо на Bybit, йдемо в активи, потім нажимаємо депозит, депозит крипти. Тут потрібно нам прописати токен DOGS, тобто назву беремо, пишемо DOGS, шукаємо. Коли його знаходимо, вибираємо. Тут потрібно обрати мережу Ton, згоджуємося з ОК, натискаємо. І ось у нас є wallet адрес і тег memo. Копіюємо адрес нашого гаманця, вставляємо його в другу строчку DOGS Deposit Address. Так, вставили. І тепер нам потрібно memo вставити. Давайте вставимо memo. сто три, тридцять три, триста два у кожного воно може бути, я не знаю, яке у вас буде. Вставляємо memo. Тепер повертаємося, і нам потрібно Bybit U I D. Натискаємо в лівому верхньому кутку, і тут зверху є U I D. Копіюємо його і повертаємося на сторінку бота. Вставляємо і нажимаємо «Відправити». Тепер перевіряємо всі наші дані. Обов'язково перевіряйте. Без цього можна, якщо відправити, не перевіривши, можна втратити свої токени. Все, ми нажали «Відправити», і вони прийдуть в день лістингу, як написано було в DOGS Community. Тому до зустрічі!